Всім привіт, друзі! Вчора мені мама подарувала блокнот. Що ж, сьогодні вам хочу показати, який він. Виробник у нас компанія "Історія". А саме бачимо, що у нас такий він блокнот, такий ось, не знаю, який це формат, такий паперовий. І мені дуже подобається, коли закриваються ось так блокнотики. Вони от на резиночці. От, зараз покажу. Бачите? І тут є такий бумажечка про блокнотик, так скажемо. Мені дуже подобається тут такий гарний леопард. Тут у нас написана інформація про блокнот. Якщо вам це така папір не подобається, то можна його відірвати. Мені подобаються ще такі блокноти, що якщо ти щось не потрібне намалював, можна просто так вирвати листок. Тут ми бачимо, написано Bullet Journal, а тут я бачила, написано Sketch Journal. Ну, а тут QR-код. Сам блокнот такий леопардовий, дуже гарний. Що ж, давайте відкриємо його. Я відкрила його, і ось просто подивіться, як гарно. Тут є такі стікери. Тут у нас є Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Так як ми знаємо, що в Англії вони вважають, що день тижня починається з неділі. Тому тут, я так розумію, що завоз із Англії, бо починається із Sunday, тобто з неділі. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Notes, нотатки. Тут такі гарненькі сердечко, вони дуже милі. Тут ой, <laughs> червоний, чорний, потім такий рожевий, ну воно рожево-червоний, так скажемо. Фіолетовий, потім знов такий самий колір. І ось такий він блакитненький, і знов так трішки темніший за оцей. Потім отакі кола. Тут отаке в крапочку, тут також в крапочку. Фіолетове, рожеве, таке бордове. Це навіть не бордове, а якийсь він чорно-фіолетовий. Блакитний в полосочку, темно-зелений та світло-фіолетовий. Потім тут є такі трикутнички, кола, трикутнички, кола, трикутнички плюс кола, трикутнички, кола, трикутнички плюс коло. Потім такі три стрілочки. Дуже гарно оце, дуже. Потім знову коло, маленькі вже, тільки вони тут від темного до світлого. А тут від темного і до світлого. Сердечки ось такі ось. І тут цифри у нас є фіолетові і, ну, фіолетово-білі і чорно-білі. І ось такі полосочки. З сердечками в полосочку і в крапочку. Давайте далі. Вау, тут знов наклейки. Все таке саме, як і там, просто в інших кольорах. Але ця сторінка мені більше подобається, ніж ця, бо вона тут така естетична дуже. Дуже естетична. Мені це дуже-дуже подобається.
А також бачимо тут кола, сердечки, такі як закладочки, нотатки, дні тижня, стрілочки, сердечки, кола від темного до світлого, цифри та полосочки. Вау, дивіться, яка гарна сторіночка. Тут є такий кармашок. Якщо, можливо, вам треба щось сюди покласти, наприклад, якийсь листочок, то можна туди покласти. Перегортаємо. Ой, і з цієї сторони карман. Це дуже зручно. Ну, а тут у нас вже починаються сторінки в клітиночку. Давайте подивимось, скільки тут листів. О, дивіться, друзі, дуже прикольно. Ось така сторіночка в крапочку. Чесно, я не знаю, для чого такі сторінки, я не розбираюся в цьому, але бачила, багато хто в таких зошитах малює. Ну, а тут ми вже бачимо в клітинку сторінки. Тут все заклеєно гарним рожевим кольором. І ось і кінець. Ось така ось у мене вийшла розпаковка блокнота. А можна його купити в магазині Аврора. Ну що ж, мені дуже сподобався. Дякую мамі. Дуже-дуже крутий блокнот. Можна використовувати для різних потреб. Ну що ж, якщо вам сподобалася розпаковка, то поставте лайк. Мені це буде дуже приємно. А ще натисніть на кнопочку підписатися. Це також для мене дуже приємно. Дякую і всім па-па!